Скажи мені, це Україна? Це Україна чи окраїна? Бо ти ж її мала дитина. Чому ж ідемо всі ми в найми? Народ у нас кожен за себе. І хто як скаже, так і буде. Робимо підлість, очі в небо. Куди ж ми йдемо, добрі люди? Вже Україну розпродали, та часто совість, гідність губим. За гроші мову ми віддали, скоро історію забудем. Допоки будемо так жити? І чи всміхнуться наші діти? Засяє сонце над ланами, чи будем вік байдуже плити? Допоки буде хата з краю, плювати будем у криницю. Чи українці ми, не знаю, а далі жить так не годиться. Здавалося б, усім багаті. Он нива родить, колоситься, озери, ріки, білі хати. Та час уже усім спиниться, нищить історію, культуру, гребти за пазуху руками, зламать без людяності мури, згадать свою рідненьку маму. За що боролись предки наші? За волю кров вони втрачали, а покоління чухраїнців взяло усе і сплюндрувало. Чому живем, немов без роду, усе вирішують лиш гроші. А яка доля в нас, в народу? Чи будуть роки ще хороші? А он на лавці Україна. Вже юна дівчина, нівроку. 20-й рік, струнка, красива, та не ступа вперед ні кроку. Зажурено лиш споглядає, як люди лазять, хробаки. Собі лиш нору виривають, та вірить, буде навпаки. Дай Боже людям цим прозріти, і щоб всміхнулась сива неня, щоб перестали всі хворіти нелюдяністю, що навкруг мене. Зітхнула тихо Україна, присіла й далі споглядає. Порожнє слово, батьківщина. Допоки буде так, хто знає.